Не нервувати людей на полі. А тут, друзі, напартачено. Що ж за фігня картопля лежить тут, тут. Як таке точніше обробити пізніше? Покупляли, коротше, трактори. Один широкий, один вузький. Картопля валяється просто на землі. Тут, звичайно, жах. Зробив я цей кошмар, тут картоплі нема. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ви мене часто в коментарях запитуєте, чому я не показую роботу, наприклад, на людях тракторцем. Ну, якісь операції виконую на людях і це не знімаю. Ну, по-перше, я думаю, як і більшість з вас, не кожен схоче зніматися для YouTube. Це по-перше. Я думаю, це буде, ну, людині буде неприємно, що хтось там бігає з камерою і щось знімає. По-друге, друзі, роботу потрібно, як правило, швидко зробити людині, поїхати, займатися заробітком грошей, а не палити солярку, не нервувати людей на полі камерою і так далі. Тому, як правило, я і це не знімаю. Ну, сьогодні в мене попалася отака діляночка, невеличкий, так би сказати, калимчик. Потрібно підгорнути картопельку. Як правило, коли я сам не садив, я ніколи не їду обробляти. Ну, за виключенням, якщо я знаю, там, що садив трактор такий, як у мене. Ну, так як у мене на ДТЗшці моїй колія 129, не завжди буває, що влізешся. Але все-таки я вирішив ризикнути, приїхав, переміряв, вроді би все нормально. Зараз пройшов перший слід, налаштував культиватор, щоб зробити людині добре, гарно, тому що я по-іншому робити не вмію і не хочу. Але коли ти робиш сам, ну, посадив, наприклад, сам картоплю і сам пізніше обробляєш, ти зробиш добре. Ну, коли хтось садив і напартачив, а тут, друзі, напартачено. Картопля лежить вся зверху. І тепер що ж тут робити? Ну, коротше, що я зробив? Трішки картопельку цю, яка вже не зійшла і, скоріше за все, не зійде, можливо, зійде, бо вологи зараз куча, тому що у нас падають зараз дощі. Я думаю, те, що я її загорнув, от таку картопельку, от, бачите, вона лежить на землі. Вона мала би бути всередині, но напартачено. Тому, як правило, я не їду виконувати таку роботу. Я так розумію, тут, скоріше за все, тільки була посаджена картопля сажалкою і більше, напевно, обробітку ніякого не було. А можливо, було раз підгортання, але взагалі неякісне. Неякісне, тому що шпічасті рядки робити не потрібно для картоплі. Зараз ми це все виправимо, людині зробимо так, як потрібно. Отакий міжрядний польський культиватор, зверху йожики, ну і внизу підгортачі. Тому трішки попрацюємо, зробимо хорошу роботу і заробимо пару гривників. Всім приємного перегляду, розпочинаємо.
Мав би вже цю площадь зробити 20 соток, ну, на жаль, ще не зробив. В принципі, виходить досить, думаю, гарненько. Рядочки високі, все файно. Не гострі, бачите, не гострі рядочки, не мають вони бути гострі. Думаю, що ж за фігня картопля якась падає. І йду от по рядку, на необробленому ще рядку картопля лежить тут, тут, ви бачите, тут. Це називається якийсь ой, дуже гарний тракторист цю картоплю садив. Я ж думаю, що я вигортаю, чи що ту картоплю, слава Богу, що ні. От ще картопля, ще картопля, вона мала би сидіти в землі. От, тут валяється. Ну капець, коротше, так по кожному рядку. Напевно, скоріше за все, ці рядки, можливо, оброблялися. Дивіться, як зміщена картопля в одну сторону. Чому? Тому що рядок зробили спічастим. Не можна робити спічастий рядок при посадці, гострий рядок. Потрібно зробити, ну він має бути тупенький трошки, тому що коли зійде картопля, вона в будь-якому випадку буде не по центру, як отут. Зміщено. І це капець як паршиво. Пізніше виправляти такі рядки, ну це дурдом, друзі, це дурдом. І прийдеться мені тут потратити 1,5 години з різними регулюваннями для того, щоб зробити людині добре. Я вже і ці стріли знімав, і зменшив глибину, збільшив глибину, но потрібно цими стрілами трішки спинити тут ще пісок, щоб сильно це все не залазило в землю. Ну от подивіться. Ви бачите, як посаджена картопля? Ну або це хтось, кажу, так садив, або це хтось вже підгортав і так напартачив. І як потім таке робити? Як таке точніше обробити пізніше? Не знаю.
Зараз виправлю, звичайно. Ну, я... Покупляли, коротше, трактори і не вміють робити свою роботу. А пізніше ти от робиш, і людина подумає, що ти напартачив, хоча ти виправляєш їхні помилки. Добре, ну все рівно, ми зараз це все виправимо в будь-якому випадку. Рядочки, я думаю, гарненькі, я задоволений, гарні, високі, грубі рядки получаються. Завдяки тому, що я опустив стріли передні, і ми горнемо трошки землю. Тим самим не даємо травмувати, як сказати би, більшу кількість землі за собою тягнемо, і земля там, де потрібно, цю всю картоплю обгортає. Таким чином. Ну, якось так, не знаю, як пояснити правильно. Коротше, <laughs> виправляємо чужі помилки.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
Що ж, друзі, зробив я цей кошмар, а по-іншому це не назвеш. Хотілося б матюкатися, хоча я собі рідко це дозволяю. Но не можна, бо YouTube ще не пропусте. Коротше, хлопці, зробив. Получилося, я думаю, добре. От зараз покажу. Отакі рядочки получилися. Дивіться, можливо, так відео не передасть. Гарні, високі, грубі. Все чудово. Тепер, до цього це було, звичайно, жах. Різно кольорові, можна сказати, рядочки. Один широкий, один вузький. Намучився я тут, друзі, капітальово. Годину часу потратив я для 20 сотих, хоча я за годину мав вже зробити пів гектара. То капець. Гіршого городу поки ще я не бачив. Ну, зробив максимум все, що можна. І зробив, я рахую, добре. Тому що, по-перше, картопля валяється просто на землі. Я ж вам показував. От картопля валяється на землі. Ця картопля мала сходити, але вона не зійде, тому що Її не присипали. Її не присипали, вона просто скотилася, сажалка не була правильно відрегульована і недостатньо нагортала. Або сошники були неправильно виставлені, ну точніше, як сказати, може, виставлено було на 62 см, а задні на 67, або навпаки. І от така катастрофа така получилася, ну нічого, ми людині зробили, за мою роботу мені не стидно, тому що я виправив ці жахи. Ну, як є, нічого, ми роботу зробили, солярку спалили більше, ніж потрібно, но зато робота зроблена добре. Ну, бачите, мали бути отакі рядочки. Отакі, як у стальній. Оце мав бути рядок. До речі, оцей рядок не посаджений взагалі. <laughs> Тут картоплі нема. І не забувайте, до речі, ставити розтяжки на плаваючі, на китайцях своїх. Що ж, друзі, будуть якісь запитання, пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під відео. Ну а всім наостаток хочу побажати міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па. А тут зараз будуть мої рядочки посаджені мною, людині зараз теж підгортаю. Ну що ж, як бачите, яка різниця? Третя передача понижена. Їду, все гарно підгортається, все рівненько, гарненько. Люба річ дивитися на таку картоплю, друзі. Тому, друзі, робіть свою роботу відповідально та гарно, щоб не було пізніше вам встидно.